Кольоровий світ любові можна побачити в Ужгородському скансені. Тут відкрили персональну виставку художниці з Ільниці Любові Матіко. Має вона символічну назву й благодійну мету.
Це виставка продаж. Всі кошти, які будуть зібрані сьогодні, будуть переведені на потреби наших Збройних сил України, а також 128-ї бригади нашої Закарпатської. Тут представлено багато нових робіт. Я люблю в різних техніках працювати, в техніці народній, оце побутовий жанр, фольклорний жанр.
На виставці представлені живописні пейзажі, натюрморти, портрети, а ще розписані дерев'яні дощечки, тарілки, шкатулки.
Багато картин. Я просто як курірую у нас музичний напрям у нашому центрі, і для мене от музиканти сільські — це є ближче, як кажуть, до серця, і тому молоде, що береться за таку справу.
В обласному організаційно-методичному центрі культури тісно співпрацюють із художницею впродовж багатьох років. Любов Матіко бере активну участь у виставках та пленерах.
Вона родом з Ільниці і викладає там, користується повагою і учнів, і викладачів. Вона приймає участь, у нас є десь три виставки шкільні, які лише приймає участь школи, мистецькі школи, і вона і там активно приймає участь. Взагалі з усіх сторон, де як не візьмеш, молодець.
У спілці майстрів народного мистецтва відмічають, що всі роботи художниці пронизані любов'ю до рідного краю та життя.
Тут навіть так, якби запах Іршавщини, там, де вона народилася. І оцей колорит, він вселяє оптимізм і піднімає настрій. А зараз це найважливіше.
Привітати улюблену вчительку малювання завітала Ольга.
Це виставка моєї улюбленої викладачки з художньої школи Матіко Любові Рудольфівни, яка, можна сказати, привила мені любов до мистецтва, і завдяки їй я продовжую зараз цю справу, також займаюся, навчаюсь в академії мистецтв, працюю в дитячій школі мистецтв. Картини Люби Рудольфівни, вони несуть в собі, знаєте, цю любов до рідного краю, любов до людей, до всього, що зв'язано з нашим Закарпатським краєм.
Фольклорні мотиви різнобарвних картин гармонійно доповнив виступ Закарпатського народного хору. Виставка триватиме у скансені до 9 листопада. Виручені кошти від продажу картин художниця передасть військовим 128-ї бригади.